Урок української мови, частина перша, сторінка двадцять п'ята, урок двадцять, урок восьмий. Тема нашого уроку – казка братів Грімм «Білосніжка». Виконаємо завдання дванадцяте. Подивіться уважно на малюнок. Кого ви бачите у верхньому лівому кутику? Так, це королева, яка дивиться у чарівне дзеркало і розмовляє. З якого казку цей, з якої казки цей персонаж? Так, це казка братів Грімм. Казка Білосніжка. Спробуємо швиденько прочитати інформацію з екрана нашого монітора. Виконаємо вправу фотоапарат. У чарівних казках йдеться про чарівні речі. Повторімо ще раз. У чарівних казках йдеться про чарівні речі. А доведіть, що твір Білосніжка є чарівною казкою. Так, там є дзеркальце, яке вміє говорити. Є казкові персонажі. Добре. Прочитаємо уривок казки Білосніжка повільно, а потім швидко. Білосніжка розповіла гномам свою історію. Якщо ти згодна бути в нашій хаті господиною, то лишайся в нас. Тут тобі буде добре. Швидше. Білосніжка розповіла гномам свою історію. Якщо ти згодна бути в нашій хаті господиною, то лишайся в нас. Тут тобі буде добре. Діти, а як же гноми ставилися до Білосніжки? Добре. Чому? Тому що вони були добрими і допомагали їй, і вони почули, що Білосніжкою скоїлося щось непогане. Попрацюємо з вами із тлумачним словничком. Дізнаємося лексичне значення наступних слів. Увага на екран! Перше слово – городина. Тобто те, що росте на городі, овочі. Морква, буряк, квасоля, картопля. Одним словом ми називаємо городина. Смеркло, стемніло, посутеніло. Тобто настала ніч. Гном, гном, бородатий карлик.
Руда – природна копалина, що містить метали. А тепер прошу заплющити очі і на хвилиночку прослухати мелодію, про яких казкових персонажів можна було б так розказати саме за допомогою музики. Якби ви зараз взяли фарби і я попросила б вас намалювати казкового персонажа, кого б ви намалювали?
Можливо, хтось із вас намалював би саме гномиків, тому що за допомогою саме таких музичних засобів виразності композитор хотів намалювати саме казкових персонажів гномиків. А ми вчимося читати слова ведмежатка і мавпенятка. Городини, гномиків, руду, смеркло. Городини, гномиків, руду, смеркло. І дуже швидко. Городини, гномиків, руду, смеркло. Слова ведмежатки. Прокинулася сімох ласкаво господиною. Прокинулася сімох ласкаво господиною. І дуже швидко. Прокинулася сімох ласкаво господиною. Перегорнемо сторінку і прочитаємо уривок казки. Читаємо разом із диктором.
Білосніжка дуже зголодніла і хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини і по шматочку хліба, і надпила з кожної чашечки по краплі води, бо не хотіла забирати все в когось одного. Потім вирішила лягти відпочити, бо так стомилася в дорозі, що ледве на ногах стояла. Коли зовсім смеркло, повернулися додому господарі хатки. Семеро гномиків, що добували руду в горах. Засвітили вони сім свічечок, і коли в хатині стало видно, побачили, що хтось побував без них, бо все стояло не так, як вони залишили. Хто сидів на моєму стільчику? Запитав перший гномик. Хто їв з моєї мисочки? Запитав другий. А сьомий глянув на своє ліжечко і побачив Білосніжку, яка спала на ньому. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, побачили Білосніжку і вражено загукали.
Та це ж дівчина! Яка вона гарна! Вона така мила. Вона прекрасна, неначе янгол. Білосніжка прокинулася, побачила сімох гномиків і злякалася. Та вони ласкаво спитали: "Як тебе звати?" "Білосніжка", відповіла дівчинка. "А як ти опинилася в нашій хаті?" поцікавилися гноми. Тоді Білосніжка розповіла їм свою історію. "Якщо ти згодна бути в нашій хаті господинею, то лишайся в нас. Тут тобі буде добре. Я залюбки лишуся у вас, мовила Білосніжка. Так вона стала господарювати в хаті гномів. Зранку гноми йшли в гори, де шукали руду і золото, а ввечері поверталися додому. Білосніжка на той час уже встигала приготувати їжу.
Ось такий уривок ми з вами озвучили. А зараз виконаємо вправу для покращення зору. Заплющили очі, відкрили, подивилися вгору, вниз, ліворуч, праворуч, на краєчок свого носика, заплющили оченятка і відкрили і продовжуємо далі працювати. Переглянемо уривок із казки і знайдемо потім в нашому тексті те, про що ми бачили на екрані. І так, ми бачимо гномиків, які повернулися і побачили в ліжку нашу Білосніжку. Так, шукаємо в нашому тексті, де в нас повертаємося до сторінок нашого зошита. Гномики повернулися. Оченятками дивимося. Так, ось вони. А сьомий глянув на своє ліжко і побачив Білосніжку, яка спала на ньому. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, побачили Білосніжку і вражено загукали. Та це ж дівчина! Яка вона гарна! Вона така мила, вона прекрасна, неначе янгол. Подивіться, усі ці речення, які ми тільки що прочитали, вони за інтонацією всі є окличні. Добре, далі наступне запитання з нашого зошита.
Чому Білосніжка скуштувала з усіх мисочок? Знайдемо в нашому тексті відповідь на це запитання. Білосніжка дуже зголодніла й хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини і по шматочку хліба і надпила з кожної чашечки по краплі водички, бо не хотіла забирати все в когось одного. Наступне запитання в нашому зошиті. Дивимося уважно. Ким були господарі хатинки? Дивимося, ким же були господарі нашої хатинки? Коли зовсім смеркло, повернулися додому господарі хатки, семеро гномиків, що добували руду в горах. Ось наші семеро гномиків, які повернулися додому. Наступне запитання. Знайдіть в тексті речення, де гномики висловлюють захват незнайомкою. Та це ж дівчина, яка вона гарна, вона така мила, вона прекрасна, неначе янгол. Добре, молодці. Назвіть умови, за яких Білосніжці буде добре в хатинці гномів. Вона стала в них господаркою. Гноми йшли в гори, де шукали руду і золото, а ввечері поверталися додому. А Білосніжка виконувала всю хатню роботу, встигала навіть приготувати їм їжу. І жили вони дружно, стали справжніми друзями. Чого навчає нас ця казка? Білосніжка потрапила у лісі до зовсім незнайомих персонажів, але вони разом жили в одному будиночку всі дружно, допомагали один одному. Гноми Білосніжці, а Білосніжка гномику. Тепер знайдемо на сторінці п'ятдесят третій у нашій, нашу чарівну книжку доброти, прочитаємо речення, яке ми маємо з вами зараз записати. У добрих гномів Білосніжці буде добре.
За метою висловлювання це буде розповідне, неокличне речення, тому що в кінці стоїть крапочка, а в реченні розповідається про те, як добре було жити Білосніжці в гномів. Скільки слів нам треба написати? У перше, добрих друге, гномів третє, це перенос, Білосніжці четверте, буде п'яте, добре шосте. Зверніть увагу, що Білосніжка пишеться з великої літери, тому що це ім'я казкового персонажа. А тепер покладіть правильно зошити і запишіть це речення на рядочках зошита. Домашнім завданням у вас буде сторінка шістнадцять і сімнадцять. Прочитати уривок казки, виконати тестові завдання, знайти і записати з тексту розповідне, окличне речення. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами читали літературну казку братів Грімм «Білосніжка».